Це перше питання. А друге, є таке чучело на прізвище Амстердам, якого найняв е- Новінський, і цей персонаж з'явився в Києві. На кордоні його не затримали. От Петра Порошенка на виїзд на якусь конференцію на кордоні чомусь затримують. Цього Амстердама, який їхав з метою лобіювати московські інтереси в Україні, легко пропустили в Україну. Ніхто його тут не затримав, не допитав. От цікаво виходить, правда? Цікаво. Амстердам поїхав після виїзду з України, він тут наробив присух, заяв, після його повернення за межі України на особисті е, телефони народних депутатів почали проходити погрози. Де наші силовики? Що вони робили в цей час? Що вони не могли спрогнозувати, що це виллється в погрози? Хіба після цього не можна е, придумати, що, що як підзачистити бізнес Новінського, націоналізувати, наприклад, бізнес Новінського в Україні за, за такі е, маневри проти української держави? Ні, вони навпаки, вони тут інтереси Новінського пильнують. Хороший парень. Любив ходити на дев'яносто п'ятий квартал. Він диякон в У П Ц М П.
Я
А, а, а точно для диякона жартики дев'яносто п'ятого кварталу вони як з християнською мораллю нормально там якось сусідять?
Мгм.
Як для православного Новінського е, проходить номер із, так би мовити, буцанням по клавіші, такою, ну, маленькою цурпалочкою? Так я думаю, що там в захристіях такі оргії проходять, що невинне буцання цурпалочкою манюнькою по, по якомусь піаніні – це дитячий садок. Це, це этот номер ми в детском саду проходили. А от в захристії там, там похлеще все. А чому не витримаємо? А хто, а хто це відмовлявся від виробництва боєприпасів і озброєнь у двадцять другому році? Хто це відмовлявся? А хто це зривав держоборонзамовлення з дев'ятнадцятого року? Хто це, хто це зривав? Якісь кроти, правда? Це не Зеленський, це, це, це якісь погані люди в його оточенні, яких він уже нібито позбувся. Щось не видно, щоб він їх позбувся. Взагалі, в чому і де трапилося покращення завдяки особистому зусиллю Зеленського? В чому йде?
Якби не було військової комунікації, якби не було стосунків генерала Залужного з е, начальником об'єднаного комітету е, начальників штабів е, американського, то чи мали б ми в двадцять другому році е, аж скільки боєприпасів і, і таку підтримку? І її мало. Хто це в нас ховав боєприпаси на Яворівському полігоні, коли британці передавали ен ел о, які потрібні під Києвом, а вони чомусь відлежувалися на Яворівському полігоні? Жоден із цих фігурантів, які, наприклад, от зараз шістдесят мільярдів, шістдесят мільярдів гривень розпиляли на е, Міноборони. Хто засуджений? Вони декілька показових сценок нам організували, потім зменшили рівень застави, потім замилять, замилять, замилять. От чомусь важливий для української оборони е, полковник Червінський сидить у слідчому ізоляторі. Але людина, яка фігурує в погіршенні е, е, постачання боєприпасів, в розпилі бюджетів, такий собі чиновник Лієв, він уже навіть не в слідчому ізоляторі, він вже випущений під заставу. Так якщо держава несправедлива, то хто, хто буде воювати, вмирати за несправедливу державу? Хіба це не, не Зеленського робота, коли дивишся на вулицях Києва, за минулий рік раптом почало з'являтися ну, десятками дорогущих автомобілів нових. І ти підозрюєш точно, що це люди пов'язані з поставками на Міноборони. Скільки завернули техніки? Кілька сот пікапів завернули волонтерських з західного кордону. Хто знає, хто ганяв машини, той знає, що, що, що потім було. Як вони викручувалися. Багато арештовано хабарників на, на кордоні. Чи, може, їх немає? Багато митників арештовано. Чомусь у нас всі операції з зерном, які доводять Польщу до сказу, вони абсолютно не фіксуються митниками. Що ж такое? Чому гроші із експортованого зерна зависають за кордоном? Вони сюди взагалі не, не заходять. А тут ще уряд придумав з метою зміцнення обороноздатності підняти акцизи на пальне. Причому, ну от вони, ми вже звикли, що вони весь час брешуть про Міжнародний валютний фонд, що Міжнародний валютний фонд наказав нам підняти комунальні платежі.
Міжнародний валютний фонд при укладенні угод вимагає із краї... від країни, яка є позичальником, свій план погашення цього кредиту. Це Україна написала в правила підвищ... погашення кредиту підвищення комунальних платежів. Це, цього Міжнародний валютний фонд не вимагав і не вимагає. Сама країна пише статті, по яких вона потім, через які вона покриє борг. Тобто це ініціатива чиновників. Так от з'явилася директива Євросоюзу про акцизи для країн Євросоюзу, тому що Євросоюз на етапі зеленого переходу і їхнє збільшення акцизів на викопне паливо і на нафтопродукти покликане перейти швидше на електромобілі і на, ну, на зелену енергетику. Натомість, що робить наш Кабмін? Він підвищує ті ж акцизи, які в Євросоюзі, і підвищує по відношенню до України. В нас і так електроенергія дорожча, ніж в Євросоюзі. В нас і так, е, е, наприклад, пальне достатньо, ну, конкурентно здатне, так би мовити, на виході. Що в нас? У нас ситуація, коли українська продукція, наприклад, молочка українська, не може конкурувати з польською. Вона, польська молочка, яка отримує компенсації від Єврокомісії, вона на двадцять п'ять відсотків вже на території України дешевша, ніж українська. А можна уявити, щоб, наприклад, польські виробники шахрували з якістю своєї продукції, так як інколи вдаються наші, з заміною на пальмову олію і тому подібне, жирів тваринних. Можна уявити? Не можна уявити. Ну от і маємо цей цирк. Врешті-решт, через таку політику. А тепер прикиньмо і з іншого боку. До чого я вів, власне? Я вів до того, що коли підвищуються акцизи на пальне, треба повністю переплановувати бюджети Міноборони. Бо пальне на Мінобороні – це величезні видатки. Це величезні, це, це для бронетехніки, для е, логістики. Міноборони зжирає на, для авіації просто неймовірні обсяги пального. Це значить, що одним розчерком пера вартість війни стає дорожчою для... Тобто уряд вирішив, якщо, до речі, грошей не, не вистачатиме, військові не зможуть закупити пальне дорожче. У них просто не вистачатиме грошей.
Це що, боротьба за перемогу чи обмеження можливостей Збройних сил України? Це не підрив обороноздатності випадково?
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.